І ось одного разу чоловік, який має вагітну дружину, який має багато дітей, зламав ногу. А займався він полями. І це був сезон, в розгарі. Не було кому працювати. Діти у своєму, дружина вагітна. Церква вирішила йому допомогти. І каже священник: цієї неділі ми всі у храмі на таку годину збираємося, щоб молитися за нашого прихожанина. Прошу всіх прийти. Люди молодці, справді прийшли. Повна церква людей. Всі моляться, всі підносять свою молитву. Приходить молодий юнак, задиханий такий, забігає серед служби, почекав смиренно до кінця, каже: отець, люди, вибачайте, там наша родина не могла сьогодні приєднатися, бо ми були зайняті. Ну, священник каже: нічого, але ви прийшли. Е, мій батько також не зміг бути присутній, але передав свої молитви. Передав свої молитви, не був присутній на службі.